І він сказав Мойсеєві: «Підіймися до Господа, ти, Аарон, Надав, Авіуд і 70 старійшин Ізраїля, і поклоніться здалека Господу. Нехай наблизиться сам один Мойсей до Бога, вони ж хай не наближаються, і народ разом з ними хай не підіймається». Тож Мойсей прийшов і переказав народові всі Божі слова і настанови. А весь народ одноголосно відповів, кажучи: «Усі слова, які сказав Господь, виконаємо, ми будемо слухняні». Усі Господні слова Мойсей записав. І, уставши вранці, Мойсей поставив під горою жертовник і 12 каменів, відповідно до 12 племен Ізраїля. Він послав юнаків, ізраїльських синів, і ті принесли всепалення і зарізали в жертву Богові бичків, як подячну жертву за спасіння. Мойсей, узявши половину крові, налив у посудини, а другу половину крові вилив на жертовник. Узявши книгу Завіту, він прочитав народові, аби почув, і вони відповіли: «Усе, що сказав Господь, виконаємо, ми будемо слухняні». Тож Мойсей узяв кров, покропив народ і сказав: «Ось кров завіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами». І Мойсей, Аарон, Надав, Авіуд і 70 з ради старійшин Ізраїля піднялися вверх і побачили там місце, де стояв Бог Ізраїля. Під його ногами, наче витвір із сапфірового каменя, на вигляд, немов чистий небозвід. Із обраних Ізраїля не забракло жодного. І вони з'явилися на Божому місці, їли і пили. І сказав Господь Мойсеєві: «Підіймися до мене на гору, і стій там, і дам тобі кам'яні скрижалі, закон і заповіді, які я записав, щоб дати їм закон». Мойсей та Ісус, його слуга, піднявшись, вийшли на Божу гору. А старійшинам вони сказали: «Спокійно очікуйте тут, доки не повернемося до вас. Ось з вами Аарон та Ор. Якщо хтось матиме справу, нехай іде до них». Мойсей та Ісус вийшли на гору, і хмара покрила гору. Божа слава зійшла на гору Синай. Хмара покривала її 6 днів. А сьомого дня Господь із середини хмари покликав Мойсея. Вигляд же Господньої слави перед синами Ізраїля, наче палаючий вогонь на вершині гори. Тож Мойсей увійшов до середини хмари і піднявся на гору, і пробув там на горі 40 днів і 40 ночей.